Леся, Українка, мріє, не зрадь. Мріє, не зрать. Я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер а я в тебе останню надію вложила. О, незгаснити світло безсонних очей. Мріє, не зрать! Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє сповнилось серця ущердь. Вже тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя, вдарив час я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мрія, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом кора. То моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрія, колись ти вітала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, А як прийдеться згинуть за теє дарма.